Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви мені допомагаєте не забути українську мову, підтримуєте мене. Оце дуже важливо. Без вас цього каналу би не було. Тобто ваша заслуга, що ви тут є. Ну що ж, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер один. У нас тут королева жезлів. Королева жезлів – це ваше суспільне життя. Життя не вдома, а поза домом. Тобто у вас воно активне. Хтось волонтерить, хтось якусь менеджерську роботу займає, якусь посаду. Ось. Хтось вміє дуже добре м- привертати увагу протилежного, протилежної статі, тобто чоловіків. Сьогодні ви активна, активна у суспільстві, в соціумі. Щось запланували, у вас сьогодні все піде дуже добре. За вами можуть піти люди, ви можете дуже добре щось організувати. Ось таке сьогодні дуже хороша карта. Це коли людина амбіційна, знає, що хоче і йде, але йде з таким шармом, йде з таким, знаєте, азартом, не як королева мечів, от бачу ціль, не, ба- не бачу преград. Ця королева, вона більш м'яко йде, більш так активно, йде активно, з почуттям гумору навіть інколи, ось якось так. Карта номер два. У нас іде старший аркан, тобто вам важливо сьогодні перепочити. Сьогодні неділя, якщо ви дивитесь не в неділю, значить вам потрібна якась інформація. Але якщо ви дивитесь в неділю, відпочиньте. Ця карта так і каже, наберіться терпіння а, до, для якогось результату ще зарано. Не тягніть е, травичку, е, вона тільки пірветься. Не напрягайтеся, навпаки, сьогодні розслабитесь. Сьогодні дуже корисно якісь е, водні процедури, масажі, щось для тіла, для душі. Ось, е, можливо, подивитися якийсь фільм хороший, комедію, розслабитись, е, тому що е, незабаром будуть якісь спокуси, і щоб їх витримати, щоб їх ви, визначити, побачити, потрібно, щоб ви були розслаблені, потрібно, щоб ви були відпочивші. Ось якось так. Карта номер три. А тут у нас королева цих монет. Королева монет – це жінка стабільна, жінка з такою енергією земною, приземистою. Це вона не літає в облаках, вона робить плани, вона вміє обходитися з грошима, вміє їх збирати. Ця жінка, в принципі, і нагодує, і напоїть. Ось сьогодні, можливо, вас і чекають такі справи, як нагодувати, напоїти, випрасувати, ось якось так, більш домашнє щось. Пригріти, приласкати, когось доглядати, можливо, якщо хтось хворий. Ось якось так сьогодні. В принципі, дайте свою любов, дайте свій ресурс, а це в першу чергу ваш час на свою сім'ю, на дітей, на чоловіка. Вкладіться сьогодні у вашу сім'ю. Ось якось так я це бачу. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!